Зараз, люди, покажу, як Тайсон поводить себе в місті. Влада, ну відкрий нам. Це маразм, дивіться. Готові? Готові, так. Да. Ой-ой. Ой, нам треба тут бігти, підожди. Оце таким чином. Стій, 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 стій. Далі. Оце біжимо, як, як вроді нас, нас кас- кастрирують, кастрирують нас. Всі- Весь будинок оце влітку дивиться, що тут відбувається. Хто собаки дещо защемив. А я, а я ж, вибачте, за зйомку, за якість, бо я ж летю ззаді. Летю, як Мері Поппінс до побачення, розумієте? Все, тут ми виходимо вже як інтелігент, вже нічого страшного там е, і не було. Поки йшли по сходинам, все нормально, що це, хіба це ми таке виробляли? Отут люди на лавочках, як сидять, думають, придибахувати, що воно там робилося, а вийшли ж, таке ж все нормально. Ну, правда, так от намотано, не дай Бог попре дужче, то капець мені. Це дякувати Богу, що це маленька порода. Йди ось сюди, маленька, яхидна порода. Зараз вимкнуся, бо й без телефона залишусь.